Понюхай. 5 років тому один кропалик зіпсував їхній день.
Чувак, чувак.
Тепер вони повернулися за другим. Columbia Pictures представляє.
Should we call Red and get more weed?
Подзвони Реду, нехай привезе трави.
I don't know, man. That guy's gone crazy.
Не знаю, кориш, у нього дах поїхав.
Тримайте. Тепер я хочу, аби ви прикінчили Вуді Харрельсона.
Добра трава для добрих людей. Найбільш очікуване продовження в людській історії.
Якщо ви його не прикінчите, я прикінчу вас обох. Вам здець!
Назавжди. Ананасовий експрес 2.
Ми повинні зняти більше фільмів. Я добре співаю.
Я це люблю.
High like paper, I get fly like plane.
Це кінець. Про що це він?
Гадки не маю.
Влітку 2013-го.